Було запитання від когось з дівчат, який росток на цьому светрі в мене. І я скажу одразу, тут дуже-дуже лінивий росток, тому що светрик оверсайз я планую, і тут у мене азіатський росток. Ось я просто зв'язала поворотними рядами. Тут приблизно в мене скільки сантиметрів, давайте поміряємо. Тут у мене п'ять сантиметрів цей азіатський росток. На оверсайз светрики я в'яжу ось так по-лінивому азіатський росток. Ось так це виглядає теж на моєму іншому светрі. Все гарненько сидить. Ось так це по спинці, нічого не видно. Так нібито подовжена така от спинка. Сідає, лягає нормально, нічого не перекошено. Тому о, на такі моделі я в'яжу азіатський росток. Я не хочу заморачуватися зі таким звичайним ростком, вив'язувати його туди-сюди, прораховувати о, ці моменти. Це для мене трохи довго. Тому на такі е, об'ємні моделі я роблю цей азіатський росток, і мені так швидше, простіше. І тут все одно заплановані такі рукава об'ємні. Тому для таких моделей дуже добре і дуже швидко підходить азіатський росток.